Друзі, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео буде розпаковка дитячих книг з сайту OLX. Це вживані дитячі книги. Зараз подивимося з вами, що тут нам прийшло. Тут є 4, здається, книжечки на англійській мові, щоб дитина вчилася англійської мови, такі для малечі і трошечки для старшого віку. Так, продовжимо. Я трішечки вирішила менше зробити шурхоту, але, мабуть, не дуже це все вийде. Зараз ось так. І таким чином ми все відкриємо. Отже, продавець все гарненько впакувала. Коробку відкидаємо і починаємо дивитися, що ми тут маємо. Слухайте, ну, <laughs> я вже одразу бачу, що продавець поклала подаруночки. Це неймовірно, тому що я скільки не замовляла. Я точно не замовляла ось цю книгу «Сніговик». <laughs> Ну, будемо дивитися. Я ось ці замовляла три. Ось цю і ось ці дві. А та була як подарункова. Отже, ну давайте дивитися. Це такі картонки дитячі. І ось, будь ласка, так виглядає. Стан добрий, можна ще користуватися. Тут ось про я маленький чайничок. І така маленька історія. З дитиною розглядати малюночки. Чому би і ні. Тут ще є така пісенька. Ось, будь ласка. Ну, досить мило. Велика, цупка картонна книга. Далі 5 маленьких каченяток. Тут теж такі пухнасті пузики. Ця взагалі такий дуже гарний стан. Ну, трішки тут кутик є. Ось, будь ласка, дивіться, в колах. Дуже класно, віконечко. But only three little ducks came back. Це <laughs> відома пісенька. Ми таку слухаємо з малечею на дитячому каналі з англійської мови. Це ось якраз пісенька. Дуже прикольно, дуже яскраво, контрастно, для очей приємно. Ну, дитині увагу буде сюди привертати. Дуже гарно.
І всі ось каченятка повернулися до мами. Супер. Далі наступна книга. Ну, тут трошечки вона палітурка така, але загалом тут, до речі, теж флоковані такі, тобто ці м'якенькі тільці в тваринок. Скажи привіт малючкам, да? Ось вони всі такі м'якенькі, я не знаю, чи передасть камера, в принципі, ось передає, що вони флоковані, такі м'якенькі. Ось, будь ласка, дуже гарні ілюстрації. Ой, клас. Всі м'якенькі, мавпочки, ось левик. Ой, клас, бегемотик. Просто супер. Ну, всередині все просто ідеально. Зараз наступна сторіночка. Ось із папушками. І тут досить багато сторінок. Тут багато сторінок. Прямо, прямо багато. Клас. Ось такі і слоники, і такі ось пригоди. Супер. Теж дуже крута книга. Наступна книга ось така. Про ведмедика. Теж стан, ну, майже ідеальний. Мабуть, і не читали. Ну, ось, будь ласка, вивчати такі акварельні малюнки фруктів. І, будь ласка, вивчати назви, дивитися малюнки. Ось така грушка. Ой, яблучко ведмедик. Досить прикольно. Теж багато сторінок. Ну, тексту тут мало, але це, знову ж таки, для найменших повторювати такі різні слова. Ось, будь ласка, ось так. І ведмедик доїдає і побіг. Ось така теж класна книга. Давайте подивимося, що це за подаруночок. Тут якась печатка, мабуть, хлопчику, якому належало. Ага, це перша сторінка. Ось такий про сніговика. Маленька історія. Ну, теж милі такі малюночки, ілюстрації на англійській мові. Досить теж багатенько сторінок. Гарно все виглядає.
З дитинкою розглядати, читати історію. Прямо дуже супер. Класно. І ось такі ще я взяла дві книги. Вони просто, ну, дуже дешево коштували. Я вирішила взяти, ну, теж цього ж продавця, теж стан нормальний. Це одна Vivat і друга Artbooks, да, здається, це назва. Це типу в стилі коміксу, білі та малі монстри, монстри в школі. Ой, слухайте, тут, до речі, крейдований папір. Круто. Крейдований папір, ну, стан пахне аж новою книгою. Не знаю, може, разок її прочитали. Прикольні теж ілюстрації, з дитиною дивитися. Десь він, може, в магазині брали, я не знаю, 276, чи це ціна, чи ні. Але ось, будь ласка, такі прикольні ілюстрації, цікаві. Такий дитячий комікс. Ну, як то знаєте, я то прочитаю, аби дитина читала <laughs> колись. Ну, будемо пробувати прививати, бо я, в принципі, <clears throat> дуже люблю читати. Це, мабуть, закінчена історія. Чесно, я не вивчала, чи є якесь продовження, бо ось це «Школа монстрів», мабуть, це щось трошки інше, бо ж різні письменники. Ну, це дуже прикольний комікс, і, мабуть, він як завершена історія, бо я не бачу, щоб тут було написано, що це книга 1, чи там продовження буде. Пошукаю і постараюся прикласти. Якщо я знайду, що є якась іще серія, то фото цих книг я тут прикладу. Якщо ні, значить вона єдина завершена історія. І наступна книга ось така «Школа монстрів» про довгоніжку Піта та близнят монстренят. Цю, здається, їх там кілька. Тобто це серія прям книг. Теж різні завершені історії, але ну, їх не одна книга. Теж такі, до речі, вона білінгв книга, да, тобто тут і на англійській мові, і на українській. Великі букви, яскраві ілюстрації, зручно читати. Ну, ось така прикольна. Я тут фото серії прикладу, тому що, ну, ця, здається, це прям серія. Ну, трохи тут якесь щось було, мабуть, мокре трохи, але загалом це через те, що тут також, до речі, крейдований папір, то, ну, книга так, щоб сильно не постраждала. Отже, Такі ось були в мене розпаковки. Пишіть в коментарях, чи купуєте ви вживані книги, дитячі чи собі. У мене сьогодні був такий огляд. Пишіть, що думаєте про ці книги. А вам дякую за перегляд і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім всього найкращого!